Привіт-привіт, мої малята! Хочу всіх вас привітати, бо сьогодні на занятті будем тіло тренувати. Знаю, всім вам дуже важко вранці з ліжка підніматись, тож навчу, як легко-легко після ночі прокидатись. Ляжемо усі рівненько. Ручки розітрем гарненько й покладем їх на обличчя, щоб тепло зайшло у вічі. Опускаємо рученята і розплющимо оченята. Очко раз, очко два і покліпаємо двома. Вушка пальцями візьмемо і швиденько розітремо. Покладемо на плечі руки і зробимо активні рухи. Руки вгору підіймемо, кулачочки розімнемо.
Обіймаємо колінця й покачаємось на спинці. Сіли, вирівняли ніжки і погладимо їх трішки. Ніжка права, ніжка ліва, ви у мене не ліниві. Час із ліжечка вставати, новий день розпочинати. Я вас, ніжки, так люблю, тож спочатку розімну. Праву ніжку ми згинаємо і міцно-міцно обіймаємо. Ліва носиком киває, вправо-вліво нахиляє, потім коло вже малює. Вправо й вліво не хитрує. Ми до ніжки потягнулись, а колінце не зігнулось. Ніжку ліву ми згинаємо й міцно-міцно обіймаємо. Права носиком киває, право вліво нахиляє, потім коло вже малює. Вправо й вліво не хитрує. Ми до ніжки потягнулись, а колінце не зігнулось.
Ніжки, ручки, плечі, спинка. Гарна вийшла у нас розминка. Ніжки підтягніть до себе. Ручки покладіть на стегна. Спинка рівна, шийка довга. Починаємо ми йогу. Йога – це корисні вправи, що укріплюють нас з вами, роблять дужим наше тіло й додають здоров'я й сили. Аромати линуть з кухні, дивовижні й незабутні. Це сніданок варить мама. Та ще снідати нам рано. Будем тіло тренувати. Не лінуйтеся, малята. Чую пташку за віконцем. Бачу, зазирає сонце. Встанемо на ніжки, виростем заввишки. Привітають сонечко всі синочки й донечки. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Озирнемось навкруги, розведемо дві руки. Вдих, видих.
Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Щось попереду я бачу. Чи біжить, чи спритно скаче? Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Це ж маленьке цуценятко. В нього дуже милі лапки. Песик хвостиком виляє, нас із новим днем вітає. Дружно в очі заглядає, нас пограти закликає. Знову хвостиком виляє. Знову в очі заглядає.
Знову хвостиком виляє. Знову в очі заглядає. Ось і кошеня маленьке підійшло до нас близенько. Спинку ніжно вигинає, потім вправно округляє. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. На ставку почулась жабка. Ставимо, як в неї лапки. Ква-ква-ква вона співає і комариків ковтає. На галявині метелик, а із ним смугастий джмелик. Поміж квітами літають, швидко крильцями махають. А на глибині ставка ракушка лежить одна. Там вона відпочиває, їй ніхто не заважає. Ручки знову розітремо й до обличчя прикладемо.
Зробимо ми вдих глибокий і видих дуже-дуже довгий. Вдих, видих, вдих, видих. Що ж, малята, молодці, потрудились добре всі. День попереду чудовий. Ви до нього вже готові? Так, готові, запевняю. Тож біжіть скоріш до мами. Обійміть матусю ніжно. А в тарілці все доїжте. Гарного вам дня бажаю! Нових зустрічей чекаю!